Дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ-50, оборона, скоріш за все, є, так і є. Вчорашній день не викладував, бо мене там бомбило дуже сильно, нерви не витримали, покажу результат. Ось так. <laughs> 5 поразок, такого в мене ще не було. Добре. Зараз як відіграю, так відіграю. І викуплятися більше не буду. Викупився, звісно, вчора. Так, давайте подивимось, що там Джолік. Ну, треба фіолів брати. Треба брати фіолів. Тоді візьмемо Бальтіка. О, прокачав я ось цього хлопчика. Нехай він, напевно, також буде. І якраз, може, встигнемо прикритись від пеньочків. І давайте Тайрума візьмемо. Нехай буде він. Він ще трішки підліковує. Якраз того лютанчика. Хокмун. Хокмун нехай буде, вона якийсь бафчик дає, тому поїхали. Подивимось. Плюс ця Старсвіфт теж баф дає. Так, фіолів немає, але є щось по червоним. Давайте ось так прокинемо поки. Тепер ось таке комбо невеличке. Тут зробимо четвірочку. І давайте ось так обережно. І не вистачає мені на зарядку все одно. Давайте тут. І ось так. Може, Фаєс все ж таки від'їде. Так, від'їхав. Добре. Так, що ми робимо? Давайте вдаримо ось так, ось так. Поставимо таунт. Прокинемо фіоли в пеньочка. А що таунт не поставився? Я щось не зрозумів. Він же ж наче таунт ставить. Не зрозуміло. Добре, давайте підлікуємось. Це ж Джолік розгін по мані дав. Давайте ось так. І треба той розгін зняти. Зараз ще Старсвіфт дасть розгін. Так. Так. Ну добре, хоч цього пробили. Ну, зараз пеньок кине сповільнення. Давайте тут пошукаємо червоний. Угу. Так. І ось тут ще червоненький пошукаємо. Ну, добре, хоч хтось є заряджений.
Підлікуємось, б'ємо червоні. Може, я чогось не знаю, може, цей таунт не ставить чи ставить. Ну, чому таунт не поставився? Все, <clears throat> зрозумів. Стар Свіфт, вона ж ельф. То пасивкою знімає, коли в неї б'єш. <clears throat> Добре, тут впорались. Тепер зрозумів, чому таунт не поставився. Так, тут у нас що, Безіл, Dispel нам потрібен, так і їдемо. Команду не хочу змінювати, тому що вчора я щось там намагався змінювати, але все вийшло дуже-дуже невдало. Пробивали мене дуже боляче. Ну, я просто не встигав заряджатись, там стекляшки і так далі, мене просто з тичок забивали. І це мене дратувало дуже сильно. Так, давайте тут фіоли. Кого? Безіла, напевно. Угу, не добили. Давайте так. Тут є червоні. Валесію прокинемо. І ось так підтягнемо до гори. Так, та зараз полікує, поставить баф. І нам треба лікуватись, якщо ми так. Б'ємо сюди-сюди. Тут ось так буде, там ще трієчка червоних, пустоту прокинемо. Дон в куточку. Не думаю, що сильно нам буде загрожувати. Угу. Знімемо її міньйона. Так, добиваємо, чудово. Так. Тут червоні поїхали. Так, скільки він б'є? Давайте подивимось. 363, ну, небагацько. Але корисний таунт, плюс крити можуть спрацювати. Так. Ну, ось Стартфіт ще менше б'є. Добре, Бальтик тут впорався. Поїхали далі. Бетті знову поїхали. Гном. Це ж новенька трьохзіркова.
Теж буде таунт знімати пасивкою, напевно. Так, Бетті доб'ємо з камінчика. Давайте, напевно, Хокмун спробуємо прибрати. Ну, ось таке комбо невеличке, там червоні залишимо. Давайте ось так. Б'ємо. Тут фіоли. Так. Ну, сьогодні поляни жваві і колір мій присутній. Угу. Так, давайте знімемо. Тепер будемо бити. Ось так. Ну, Нордрі. Звісно, герой чудовий, але, напевно, він тут нічого не зробить. Так, давайте тут червоний пошукаємо. Тим самим підтягнемо фіолет і в нього прокинемо тоді. Можливо, і доб'ємо червоними. Так, все вийшло. Добре, чудово. Так, наступний бій, пеньочок, поїхали. Квасір, Фаєс. Йокохайнен, звісно, неприємний. Давайте ось так спробуємо зробити червоний кріс. Не вийшло. Добре, ось так тоді. Тут прокинемо обережно і там через комбо червоними, ну, напевно, Йокохайнену не вистачить, на жаль. Угу. Чому цей не заряджається? А, він повільний. Чомусь думав, що він середній. Так, ну на цих не спрацювало. А в мене тут немає тепер чистки. То наскільки ходів він блокує? На 4 ходи. Ну, пеньок зарядиться за 4 ходи. Ми не встигнемо таунт активувати. Добре, давайте ось так. Ну, все ж таки вдаримо. Угу, майже пробили. Єдине, прокинути жовті в пеньочка, можливо, там фіол закриється і якимось дивом ми його доб'ємо. Не закрився.
Знизу фіол шукаємо. Немає. Тоді червоний. Так, червоний доїхав, добре. Ну, вже нуліка не буде, це чудово. Давайте Йокохайнена спробуємо пробити. Ось Бастера не обов'язково було заряджати. Так, скільки в цього? Угу. Давайте фіоли в пустоту. Будемо бити в Бастера. Тут червоні. Квасір з цими своїми бджілками теж заважає. Давайте так. Угу. Тут прокинемо червоненьке. Тайрум від'їхав. Давайте спробуємо цього пробити, Бастера. І тепер шукати фіолів треба. Або червоними пробивати цих хоча б бджілок. Угу. Так. Ось так будуть фіолетові в пустоту. І добив все ж таки Бальтика. Добре. І купа фіолів приїхала. Ну, будемо тепер намагатися під ним щось шукати. У нас було три червоних. Так, збільшена шкода пішла. 116. Ну, давайте ось так. Фіоли, може, там червоний знизу доїде. Доїхав фіолет. І червоненький. Можливо, і вистачить. Так, вистачило, добре. Так, це затягнув лютанчик, можна так сказати. Так, тут вже трішечки складніше. Горіння. Мені немає чим його знімати. Але поїхали. Нехай буде так. Ну що ж, пошукаємо червоний кріс. Так, є.
Яд може когось і пробити. Так, ще фіолетові під'їхали. У нас таунт активований був. Чудово. Давайте бити сюди, підлікуємось трішки. Ось так фіоли. Треба Фаєза, напевно, добити. І буде простіше. Так, Дон. Одна бджілка чи її сова нічого не вирішить. Давайте спробуємо зарядити лютанчика ось так одним камінчиком. Тайром витримав. Б'ємо сюди. І ось так фіоли, може, червоні доїдуть. Не доїхали. Але є червоненькі. Так. Ще Тайром трішки підлікувався. Скільки в нас таунт буде? Три ходи. Добре, можна цього джаху заряджати. Угу, давайте його спробуємо і добити. Є. Це вже не врятує. Ну, ось коли є камінчик, то все виходить чудово. Я ж кажу, але вчора це, напевно, мені подарунок на день народження. У мене сьогодні день народження, тому вирішили мене порадувати. Ну, ось так. Сьогодні вийшло добре. Ну, <laughs> топ-10, звісно, далеко, але маємо, що маємо. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.